Оголошується рішення скороченим. Рішення іменем України 26 листопада 2025 року Автозаводський районний суд міста Кременчука в складі головуючого судді Андрієць за участю секретаря Булаєнко, позивача Олійник, представників позивача Стрижака, Галінкіна, представників відповідачів Шинкаренко, Черкащенка, Шаумян, Запорожець, Безродної, третьої особи Панощук, представників третіх осіб Ульянова, Сьорі, розглянувши відкритому судовому засіданні в залі суду в місті Кременчуці цивільну справу за позовом Олійник Ольги Миколаївни, Пономаренка Романа Михайловича до Кременчуцької міської ради Кременчуцької району Полтавської області, виконавчого комітету Кременчуцької міської ради Кременчуцької району Полтавської області, Кременчуцького закладу дошкільної освіти «Ясла садок №19» Кременчуцької міської ради Кременчуцької району Полтавської області, комунального підприємства «Благоустрій» Кременчука, Департаменту житлово-комунального господарства Кременчуцької міської ради Кременчуцької району Полтавської області, Департаменту освіти Кременчуцької міської ради Кременчуцької району Полтавської області, третьої особи Гладенька Галина Анатоліївна, Коломойченко Наталія Валеріївна, Панащук Оксана Володимирівна, Усанова Ольга Петрівна про відшкодування моральної шкоди в сумі 864 тисячі гривень на користь Олійник Ольги Миколаївни, в сумі 864 тисячі гривень на користь Пономаренка Романа Михайловича та в сумі 2 мільйона 592 тисячі гривень на користь малолітнього Пономаренка Марка ухвалив таке рішення. Керуючись статтями 10, 12, 81, 141, 258, 259, 263, 265 ЦПК України, суд ухвалив позов Олійник Ольги Миколаївни, Пономаренка Романа Михайловича до Кременчуцької міської ради Кременчуцької району Полтавської області, виконавчого комітету Кременчуцької міської ради Кременчуцької району Полтавської області, Кременчуцького закладу дошкільної освіти «Ясла садок №19» Кременчуцької міської ради Кременчуцької району Полтавської області, комунального підприємства «Благоустрій» Кременчука, Департаменту житлово-комунального господарства Кременчуцької міської ради Кременчуцької району Полтавської області, Департаменту освіти Кременчуцької міської ради Кременчуцької району Полтавської області про відшкодування моральної шкоди задовольнити частково. Стягнути із Кременчуцького закладу дошкільної освіти «Ясла садок №19» Кременчуцької міської ради Кременчуцької району Полтавської області, код ЄДРПО 3994 67 61, Полтавська область, місто Кременчук, вулиця Софіївська, будинок 1, на користь Пономаренка Марка Романовича, 1.06.2016 року народження, в інтереси якої діють законні представники Олійник Ольга Миколаївна, Пономаренко Роман Михайлович, моральну шкоду в сумі 1 мільйон 296 тисяч гривень. Стягнути з Кременчуцького закладу дошкільної освіти «Ясла садок №19» Кременчуцької міської ради Кременчуцької району Полтавської області, код ЄДРПО 39 94 46 761, Україна, Полтавська область, місто Кременчук, вулиця Софіївська, будинок 1, на користь Олійник Ольги Миколаївни Місце проживання зазначається, моральну шкоду в сумі 432 тисячі гривень. Стягнути з Кременчуцького закладу дошкільної освіти ясла садок №19 Кременчуцької міської ради Кременчуцької району Полтавської області, код ЄДРПО 3994 67 61, Полтавська область, міста Кременчук, вулиця Софіївська, будинок 1, на користь Пономаренка Романа Михайловича моральну шкоду в сумі 432 тисячі гривень. В іншій частині вимог відмовити. Стягнути з Кременчуцького закладу шкільної освіти ясла садок №19 Кременчуцької міської ради Кременчуцької району Полтавської області, код ЄДРПО 3994 67 61, Україна, Полтавська область, місто Кременчук, вулиця Софіївська, будинок 1, на користь держави судовий збір в сумі 2701 гривня 67 копійок. Рішення суду набере законної сили після закінчення строку подання апеляційної скарги всіма учасниками справи, якщо апеляційну скаргу не було подано. У разі подання апеляційної скарги, рішення, якщо його не скасовано, набере законної сили після повернення апеляційної скарги, відмови відкриття чи закриття апеляційного провадження або прийняття постанови суду апеляційної інстанції за наслідками апеляційного перегляду.